Чоловічі куртки Primark, сто грамовка легенька, з капюшоном, має кишені, розмір М, розмір L, має мішечок для зберігання. Дуже гарного темно-сірого кольору, теж має мішечок для зберігання, розмір ікс ес. Ці курточки, вони унісекс, можуть бути як чоловічі, так і жіночі. Це легенька, має трошки підкладку, світловідбиваюча, має посередині велику кишеню, збоку на замочках розстібається, розмір М. Зимова, дутік, дуже гарного синього кольору з чорним поєднанням. Капюшон знімається, на руках манжетики, кишені має. Теж зимова, розмір S, чорна, розмір ікс ель, капюшончик відстібається, можна затягнути на резиночці він. Теж зимова, розмір М, рукави на манжеті і знизу теж манжети. Тут відстібається м'ях. Дубльонка, розмір L, пісочного кольору. Тут на рукавах на ліпучках, розмір М, вона на підкладці, всередині фліс, на холодну осінь. І в синьому кольорі темно-синя, розмір L.